Дмитро Бутов, герой другого півфіналу Favbet Кубку України, і був героєм і першого, і зараз другого стаєш. Сьогодні була ще одна серія пенальті. Після неї мій колега задавав питання, там, чи є у вас у воротарів у футзалі якийсь секрет, можливо, якусь пляшечку, на якій ви пишете, хто куди б'є. Чи от у футзалі це навпаки така максимальна вже лотерея і просто на першу чергу, на перший план виходять суто рефлекси?
Ні, ми відпрацьовували серію пенальтів. У нас за це відповідає Артем Шеремет. Він нас тренує, скажімо так, б'є з 6 метрів кожне тренування. Дякую йому, Тьома. <laughs> Так що ні, це професіоналізм і, скажімо так, трішки доля вдачі і праця. Праця.
Я так розумію, зараз ви трошки порадієте, а ввечері знову Тьома Шеремет буде піднатаскати по пенальті, так? <laughs>
Ну, я думаю, да. Думаю, да. Сьогодні з ним поговоримо і за вечерю обов'язково розберемо і сьогоднішню серію пенальті. І сподіваюся, що завтра ми не будемо доводити до такого кінця і переможемо в основний час.
Ну, тим не менш, Суха Балка робить щось просто неможливе, нереальне. Я думаю, ну мало, ну чесно кажучи, мало хто очікував вас побачити у прямому фіналі з Ураганом, і ви будете грати проти команди набагато більш титулованої. А от у вас на емблемі 2022, зовсім нещодавно команда була заснована, і це, ну, це правда неймовірний успіх для вас. От що відчуваєте, враховуючи те, що, ну, дуже мало команди існує, а вже таких висот досягла на зараз?
Ну, ви ж бачите, в цьому році і Хіт вилетів доволі рано, жереб з Вігі, з Авророю. Я вважаю, що це дві найсильніші команди зараз. І нам трішки повезло з жеребом. Ми попали на більш, скажімо так, вдачний жереб. <clears throat> Вибачайте, важко знайти зараз слова, багато емоцій віддали на грі. Так що будемо налаштовуватись на Ураган. Ми молода команда, але дуже амбіційна. У нас амбіційний президент. Ми не будемо здаватись ні в плей-оффі зараз, ні завтра в кубку. Неважливо, скільки нас, п'ятеро, шестеро. Ми будемо давати бій будь-якій команді, бо в нас дуже, скажімо так, міцний колектив. Ми б'ємось один за одного. І в цьому турнірі, скажімо так, він короткотривалий, 2-3 гри, і ти можеш дійти до фіналу. Тому віддались. Я думаю, що багато сили Кардинал віддав з Авророю. Тому сьогодні така була більш в'язка гра. Тому будемо налаштовуватись і битися і завтра з Ураганом.
Дмитро, все, відпускаємо святкувати і вже готуватися до завтрашнього суперматчу, фіналу Кубку України.